Вітаю всіх! Як енергія аркану Люцифера будуть впливати на нас сьогодні, 15 грудня 2024 року. Енергії дня дружні. Самі по собі енергії дуже потужні. А якщо доплюсувати те, що вона ще й дружня у нас із цим місяцем 12, то це взагалі є можливість дещо зрушити з місця ну, кардинально. Якщо, звичайно, так будуть складатися для вас обставини. Тому що на цей день буде багато справ і обов'язків, і багато, звичайно ж, роботи. А тому обставини можуть бути вище вас, і якщо ви щось плануєте на цей день, то обов'язково враховуйте, що це не все може залежати тільки від вас і від ваших бажань. Можливо, виникнуть непередбачені обставини, які будуть сплутувати ваші плани. А тому на цей день, можливо, хтось отримає такі дуже, ну, бажані пропозиції, які будуть мати яку дещо тіньовий бік, і тому не варто так поспішати або робити певні свої висновки, тому що наразі в цей день ви не все будете бачити так, як воно є, тобто об'єктивно. Хто зайнятий справами на цей день на роботі і у бізнесі, можливо, активується конкуренція і, можливо, хтось зіткнеться із певними маніпуляціями. Можливо, хтось має такі, знаєте, ідеї або свої задумки, які, можливо, ви зможете навіть у вихідний день активувати і почати щось робити. А також, можливо, доведеться робити якийсь вибір під тиском обставин. Тобто, можливо, там влада вас буде у чомусь або стримувати, або обмежувати, а можливо, якісь певні рамки, в яких ви повинні знаходитися. Але в будь-якому випадку на цей день буде відчуватися сильна залежність від матеріальних благ наших. Енергетика може бути така, знаєте, дуже потужна. І якщо хто на цей день, можливо, якісь там, знаєте, хотів зробити справи, які, ну, якби, якщо так уже сильно грубо сказати, то це кримінальні справи або ще що, спекуляції якісь, то варто, звичайно, утриматися, тому що можуть партнери бути ненадійними. І підстраховка взагалі обов'язкова. А так, загалом, це карта ризику, бізнесу і авантюр. У особистих стосунках стосунки сьогодні будуть будуватися більше на сексуальній основі. Можливо, в когось ці стосунки будуть започатковані на матеріальній основі. Це не виключено, тому що це дуже матеріальна карта, зацикленість від матерії. І тому такої духовності тут не буде відчуватися.
Швидше за все буде залежність одного партнера від іншого або буде проявлятися сильна пристрасть. Ну і хто у пошуках, то, можливо, це буде такий, знаєте, зустрінете людину, яка буде вас притягувати як магніт до себе. Ну, а також ще, можливо, хтось такий, знаєте, сильно за велике захоплення буде кимось мати і від того навіть впадати в якусь залежність. І порада на сьогодні. Не вірте всьому, що будете чути у цей день. Якщо ви дійсно будете отримувати пропозиції, такі дуже для вас цікаві, то не варто на них вестися, тому що, ну, наразі ви не все будете розуміти. А головне зрозуміти, що будь-що хороше і будь-що погане – це аспекти одного положення справ. Тобто все, що ми робимо загалом, воно з часом до нас і повертається. Робимо добро – повернеться добро. Робимо зло – повернеться зло. І загалом ці енергії нас попереджають про те, що не варто мати понадмірну залежність або зацикленість на матеріальних питаннях. Так, звичайно, без матерії наразі прожити це взагалі неможливо. А та все ж таки, ну, не варто бути рабом тої матерії. Також звертайте увагу на те, що будуть у вас виникати ситуації, які будуть поза вашим контролем, і хтось, можливо, зможе зіткнутися із чиїмось обманом. Тому будьте дуже пильні, щоб не сприймати те, що вам будуть видавати, або те, що ви самі собі там придумали, за реальність. І загалом слідкуйте за тим, щоб вами ніхто не маніпулював. І також самі ніким не маніпулюйте. І якщо ви на сьогодні щось запланували, то все як потрібно прорахуйте перед тим, як приймати якісь рішення. <clears throat> А загалом намагайтеся більше спостерігати. Не варто активно так приймати участь, тому що у житті все одно буде плити за тим часом, який для нас визначено. Тобто все прийде у свій час. Тож, я бажаю всім, хай ваші всі матеріальні питання вирішуються для вас на благо. Не ігноруйте повітряні тривоги. Миру вам і гарного дня!